Вітаю всіх, хто дивиться мене. І зараз я м, зроблю три позиції. Загадайте своє бажання. Я вже, бачите, загоріла. Сонце, все, вже загоріло. Так, так, значить, три позиції. Загадайте своє бажання на картах Ленорман. Чи збудеться ваше бажання, чи вирішите ви своє питання? Або ще щось, можливо, вам дасть підсказку. І так, три варіанти. Перший, друге і третій варіант. І третій варіант. Подумайте, яке ви хочете, число вам подобається, як інтуїція ваша, подумайте над цим, можливо. І перший варіант. Лелек. Ваше бажання збудеться, і це пов'язано або з дитиною, або з переїздом, або від'їздом. Вам треба десь поїхати, щоб вирішити ваше питання. Друга це позиція. Перстень. Ваше бажання збудеться, і, і ваші бумаги, і ви заключите з кимось договір, і з тим, з ким ви хочете домовитись, довіряйте. Людина надійна, довіряйте, ваше бажання збудеться. Можливо, це може якийсь буде союз, можливо, це буде договір, або вам подарують такий подарунок. Але бажання збудеться. Третій варіант – змія. Ваше бажання не збудеться, тому що, якщо ви, я вже казала, не сама змія, то що людина є сама змія, ви мудра, але це в основному рідко буває. В основному це говорить про те, що ваше бажання не збудеться, тому що у вас є ворог, і ви про нього навіть ще й не здогадуєтесь. Або здогадуєтесь, але ви ще навіть не розумієте, на що він здатний. Якщо ви хочете докладно подивитися, хто ваш ворог, що звертайтеся в особистих повідомленнях. Всім удачі!